Друзі, всім привіт! Сьогодні будуть відгуки на продукти, які закінчилися. Тут трохи косметичних засобів і добавки з сайту iHerb. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, доєднуйтесь до перегляду. Із косметичних засобів в мене закінчились ось такі Ridley Shot сто від бренду V T Cosmetics. Це був такий набір пробників з косметички краси iHerb. Всередині коробочки було сім стіків. Один стік мені вистачав на два рази. Там всередині знаходився серум, який я наносила на ніч після вмивання і тонізування шкіри. Потім зверху застосовувала нічний крем і зранку використовувала ес пе еф. При нанесенні відчувала легке поколювання, і завдяки цьому засобу шкіра оновлюється, по-перше, по-друге, глибше проникають інші засоби. Тому мені продукт дуже сподобався, я побачила хороший ефект, і вже в наступній посилці, яку я замовила на сайті iHerb, мені прийде повнорозмірна версія в флаконі, тому що ось таких пробників по десять штук не було в наявності на сайті, там їх декілька видів, але, на жаль, обидва були відсутні. Тому замовила повнорозмірну версію, також у варіанті сто, там є п'ятдесят, це трохи менше, не було в наявності, є триста, але мені здається, що триста буде забагато. І на початку раджу використовувати не кожну ніч, а декілька разів на тиждень, для того, щоб сильно не пересушувати і не травмувати вашу шкіру. Це пробник крему від Vichy Liftactiv бі три Anti-Dark Spots ес пе еф п'ятдесят проти пігментних плям з вітаміном бі три і з захистом ес пе еф п'ятдесят. Мені в цьому кремі сподобалось все. В скляній баночці був об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Легка текстура, яка гарно наноситься і швидко поглинається, без липкості і жирності. Приємна саме для мене віддушка. Зручно, що можна в одному засобі отримати і денний крем, і ес пе еф одночасно. Також ви тут отримаєте гарний ефект зволоження та ліфтингу шкіри.
Я би повторила обов'язково повнорозмірну версію. Ціна не бюджетна в цього крему, але він достатньо ефективний. Так, я наношу окремо денний крем, окремо ес пе еф, а коли поспішала, використовувала зранку цей крем і його було достатньо. Ще хочу сказати, що якщо ви маєте дуже сильно чутливу шкіру, то вам цей крем не підійде, тому що він з віддушкою і може трохи викликати подразнення. Пробник зволожуючої маски від Uriage Eau Thermale. Тут також об'єм був п'ятнадцять мілілітрів, але пластикова баночка. Маску я показувала, як вона виглядає. Це гелева текстура голубого кольору з приємним таким свіжим якимось морським ароматом. Звичайна зволожуюча маска без вау-ефекту, але зволоження гарне. В мене вже є повнорозмірна баночка об'ємом п'ятдесят мілілітрів, тому буду нею користуватися з задоволенням. Мені більше подобаються такі гелеві, кремові маски в баночках або в тюбіках більше, ніж тканеві. Дезодорант від бренду Arm енд Hammer Ultra Max в маленькому об'ємі двадцять вісім грам. Це твердий дезодорант, який зручно брати з собою в дорогу. Версія з алюмінієм хлоргідратом в складі. Продається на сайті iHerb. Також в цього бренду є натуральні дезодоранти без алюмінію в складі, в білій упаковці. Замовляю різні, подобаються і ті, і ті. Ті, що містять в складі алюміній, захищають краще, вони більш сильні. А ті, що без солей алюмінію, не підійдуть тим, в кого сильне потовиділення. Тому обирайте саме той, який подобається вам. Ціна не дуже висока в порівнянні з іншими дезодорантами, а якість дуже гарна. Особливо, якщо ви полюбляєте натуральні дезодоранти, то в цього бренду можете їх знайти. Мило з сайту iHerb, яке дуже сподобалось, ми використали ось таке від бренду Yardley з лимоном та вербеною. Дуже приємна ніжна кремова текстура, об'єм сто тринадцять грам, зручна для використання форма, шкіру не сушить, приємний аромат. Буду замовляти, пробувати ще інші види цього мила, які представлені на сайті iHerb. Можу рекомендувати, якщо є знижка, то ціна достатньо приємна. Плюс можна написати відгук і отримати ще один долар собі назад на рахунок.
Використала вже останній чай з сайту iHerb від бренду Yogi. Сподіваюсь, зараз зроблю замовлення, коли сьогодні ще діє знижка мінус двадцять відсотків до середи на всю корзину при замовленні від вісімдесяти доларів. Це чай детокс з хорошим натуральним складом, як завжди, органічний склад, без кофеїну, шістнадцять пакетиків. Подобаються всі чаї йоги, постійно купляємо різні і, звісно ж, буду замовляти в подальшому. Далі, друзі, вже будуть добавки. В мого батька закінчився від Protocol for Life Balance. Такий комплекс, він називається Clinical Cardio шість. Тут було дев'яносто капсул, для себе я такий не замовляла. Він для підтримки серцево-судинної системи. Постійно подібні комплекси батько приймає або від California Gold Nutrition, або ось від цього бренду. І ми бачимо хороший ефект в порівнянні з тим, коли він ці комплекси не приймав. Тому будемо продовжувати замовляти в подальшому. У мене закінчилась наттокіназа, це протеолітичний фермент, бренд Amazing Formulas, достатньо бюджетний бренд, було дев'яносто капсул в баночці. Приймати потрібно по дві капсули в день, це для підтримки серцево-судинної системи також, і використовується як засіб, який розщепляє біоплівки кандіди, наприклад, і застосовується в антикандідних та антипаразитарних програмах. Пробник дуже смачного яблучного оцту від Chapter шість. Він зі смаком яблука та ананаса. тридцять жувальних гумок було всередині, дуже сподобався. По хорошій вигідній ціні обов'язково повторю. Сподобався за смаком. Сподіваюся, що ефект також був гарний. Ще одна добавка від мого батька – це мультивітаміни і мінерали для чоловіків від компанії Oriflame, бренд Velosophy, шістдесят таблеток. Я постійно показую цю добавку, тому не буду повторюватись. Батько приймає майже без перерви і завжди замовляємо, коли на цей продукт є знижка. Також у дитини закінчилось залізо від бренду Carlson в профілактичному дозуванні п'ятнадцять міліграм зі смаком полуниці, жувальні таблетки, які містять в своєму складі менше одного граму цукру, приємний смак. Використовуємо декілька разів на місяць для відновлення втрат заліза в організмі. Хороший якісний продукт і будемо ще обов'язково купляти.
І останнє, що покажу вам в цьому відео, це порожня упаковка з-під шоколаду, дуже смачного. Шоколад чорний, шістдесят відсотків какао, всередині малинова начинка рідка, вісімдесят п'ять грам в самій плитці, і на порцію, яка складається з двадцяти восьми грам, міститься дванадцять грам доданого цукру. Хороший склад, приємний смак. І зараз можна замовити, якщо ще він продається на сайті iHerb, можна замовити зі знижкою мінус двадцять відсотків на всю корзину. Зазвичай з п'ятнадцятого червня шоколад на сайті iHerb перестає продаватись до середини вересня через проблеми з транспортуванням, через те, що в спеку він може розтанути. Тому ті, хто люблять шоколад саме з сайту iHerb, робіть запаси зараз, закупайтесь і користуйтесь вигідними знижками. Друзі, якщо це відео було вам корисно, поставте, будь ласка, лайк. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті iHerb. Він на екрані в описі під відео. Всі продукти, які продаються на сайті iHerb і які я показала тут, обов'язково на них залишу посилання в описі. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання теж залишаю. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!